Зачепила тістом, відключився телефон. Ти ж блогер. Що ви хочете? Перший раз так знімаю. У мене нема, ну, навіть як встановити цей телефон, я не знаю. Тепер ви бачили, як я там його розтягувала. О, таке, вон видно, рука, видно, бачите. По-правильному ще, ну так робили. Це треба застелити стіл. Я просто не планувала, он така, воно величенький на весь стіл. Он таку, може, покажу. Так, це вже забрати в сторону. Ой, де воно? О, на весь стіл. Але краще стіл застелити якоюсь скатертиною і на цю скатертину оцей корж розкласти. Бо потім його добре буде скатертину підняти, і він сам собі закотиться, щоб його не зажимати, не робити з нього твердим, його не робити, ну, забитим. <clears throat> І тоді вертутки воздушні, такі всередині листочок від листочка. Зараз її треба поляти. Навіть якщо вона з варенням буде, все одно його треба олійкою. Якщо ви змастили до того, як розтягували, бо я ж кажу, не завжди хоче розтягуватися, як яка мука, то тоді можна отак не поливати чуть-чуть. Буквально так, щоб не злипалися одна до одної. Ліпісточки, як вже воно буде скручене, то воно буде відділятися. І я замітила, що воно тверденьке таке в мене. Не знала, куди його, от якраз пристроїла. Не знаю, що вийде з цим. Не робила так зараз з цим варенням, з цим повідлом. Треба його розгорнути, бо воно держиться купи. Все робимо руками, жаримо, місимо руками, так що не страшно, якщо ми це ложечкою гратися, щось нема в мене настрою так довго. А руками. І я начинку, коли роблю, бо можна ж бринзю посипати, чи сиром, чи капуста. Хто з чим любить яблука, у мене з яблуками вертутки дуже любить. Внук, зять, та й то там з доньок, доньки.
Так, я трошки наклала, але я кладу на весь. Я бачила, люди кладуть лише наполовину. А роблять ще вертути з двох-трьох коржів, коли пекти особливо, то спочатку ну, розтягнули так один корж, тоді помастили його олійкою і зразу кладуть другий корж і вже начинку на той другий корж. А якщо три, то тоді там уже ще. Вона тоді велика така робиться і в духовці дуже гарно виходить. Але я. Це на скору руку називається, на сковородці така невеличка вертутка. Я ж кажу, тісто лишилося, я лучше люблю з бринзою, з чимось. Є і капуста свіжа, можна було, значить, капусту начинку зробити. І є люди накладають два коржа, зразу кладуть один на одного, а потім начинку кладуть. А мені подобається, перший слой я поклала, помастила олійкою, трошки тої начинки, яка має бути, потім другий корж, знов другої начинки, тої самої начинки покласти і тоді звертати. Я ж кажу, саме добре звертати його, отут должен бути така, ну, скатертинка, рушник, який у вас для тіста буде, велике треба. І коли їх можна більше робити, коли великий стіл. От, зараз я вам покажу, отак, нацьопала, нацьопала варення, може, можна більше. Я не дуже люблю взагалі повідло, та й трошки буде. І зараз, не знаю, вам буде видно, я буду його легенько закручувати, того що я без того покривала, чи як воно зветься, легенько тако, щоб воно якби воздух. А казали мені, що в Молдавії є, ну, бо сусіди були так теж, ще отак зробили, як я зробила. Бачили, тако легенько її. Де вона? Господі. Бо знов переключу і знову відключиться. Отак зробили. Це така проста, просто щоб вертутка на бистру руку в сковородку я. І ще тут защепили, а тут тако надувають, і вона тако надувається. Ну, це коли з чимось другим, тут з повідлом, воно тяжоле, воно зовсім, ну, не буде так, як хотілося б. І все, і кладу на сковородку. Я на сковородці олії для вертут, коли вже планую їх, зараз не планувала, я ж кажу, цієї вертутки робити, то більше трошки потім доливаю олійки, для того, щоб олійка достає вище. Вертутку не було знизу лише пожарний, збоку, зверху, а збоку воно якась біла. А я стараюсь чуть-чуть більше олійки ляти, і воно, ну, це я ж кажу, розповідаю, може, хтось з молодих. От я вже несу на ту сковородочку.
Зараз я вам покажу, як вона в сковородці. Бачите, я зараз її накрию, на медленний треба огонь і накрити. Так, щоб вона не дуже тут торкалася, щоб мені подобається, щоб вона не доторкалася одна до одної. Ну, це я ж кажу, я не знаю, що з цього вийде, бо це з повідлом мені не дуже воно так подобається, але чоловік любить, казав, а ну зроби мені. О, прибралась. Все. З тістом готово. Пізніше будемо вірші записувати. Зараз поїмо. Дякую всім, хто дивився. А, ні, ще ж я маю якось показати ту вертуту. Це буде ще кусок. Ну, щас. Я зупиню, якщо в мене вийде.